Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Дощик ляпотить, вносить корективи в усі плани, бо планів багато і справ багато, звісно, в мене ще троянд багато, дуже необрізаних, не підживлених. Але, з іншої сторони, є в мене одна краса під сосною, і можна тут працювати. Краса Souvenir du Docteur Jamain, старовинна красуня, один раз квітне на сезон, дуже запашна і дуже гарного кольору, темного, вишневого, бурякового, такого дуже гарного кольору, дуже гарна форма квітки. І це з тих красунь, які бажано або люблять, або рекомендовано горизонталити. Чому? Тому що вони квітнуть раз на сезон. І вони випускають досить довгі пагони. У мене навіть ось кущ посаджений, коли, мабуть, 21 чи 22 восени, забула я вже. І наростила мені ось досить так немало вже пагонів, але квітла на самих кінцях пагонів, бо я її тоді не загоризонталювала. Але цьогоріч, натхнена світлинами пані Вікторії Кононенко, я більше натхнена її світлинами і її практичними такими відгуками, порадами, ніж тими світлинами з замку Сіссінхерст. Ну, взагалі-то в замку Сіссінхерст там, ну, там вже просто, я не знаю, аси. <laughs> Аси, вищий пілотаж і неймовірно багато роботи, там кущі старезні, там вже просто картини цілі, можна сказати, витвори мистецтва, а не кущі загоризонталені. Тому ще дуже-дуже далеко мені, це моя перша, ну, скажімо так, плюс-мінус обдумано загоризонталена. Знову ж таки, натхненна світлинами пані Вікторії Кононенко, вона неодноразово виставляла, і ось я знов натрапила, і ще якась пані там теж загоризонтала свій кущик. Думаю, все, пора. Пора чому? Тому що так, зберігся прекрасно. Це один з сортів, який дуже чудово перезимував. Всі-всі-всі. Один пагін тільки я зрізала, чи два. Але там пішов інфекційний опік, відповідно, так, пошкодився повністю пагін, але загалом пагони прекрасно перезимували, листя вже величеньке. Ось і тому я вирішила, що пора її загоризонталити, бо я все-таки хочу квітування не на краях пагонів, а по всій довжині пагона. І так, хочу побачити щедре квітування цього сезону. Про те, що я скажу по ній, що вона в мене хворіє дуже сильно борошнистою росою. Проте, хоч і хворіла, але перезимувала на диво чудово. Я дуже здивована, приємно вражена, звісно, але то, ну, очікування були, що вона не перезимує, враховуючи, як інші сорти не перезимували. Ось в неї взагалі-то по відгуках є така, якби, ну, ймовірність хворіти на іржу. На іржу в мене тут хворіла недалеко, один-два десь кущі.
Ось ця ні, не зачепило, але мушу якось я її так вже старатися обробляти. Трішки кручуся, розповідаю вам. І он та гість, причому це я тільки розкрила, обрізала, поприбирала, і на наступний день чітко, може і вночі було зроблено, я ж не знаю, чітко, отака ось, бачите, дірка, ямега ціла. Та, водяться тут помічники. Ну, якщо не шкодять троянді, то я, в принципі, і не злюся на них. Ось так. Ось так загоризонталила. Ну, це, я впевнена, що можна було б зробити краще, якось продуманіше, але в перший раз. І так, до речі, ось думаєш, та подивишся на картинці, що там такого, скрутити туди-сюди, прив'язав по колу, чи там щось під низ пустити, щось наверх. Але ні, коли стаєш робити, то це так добрих хвилин, ну, 30-40 можна на кущик витратити. І потім, як порахуєш, скільки таких троянд можна погоризонталити і скільки часу на то йде, ого-го! Ого-го, часу на це витрачається немало. Ось так. Сосни багато, бо тому що тут прямо гілки, але з іншої сторони, Souvenir du Docteur Jamain теж її радять все-таки висаджувати в якесь таке місце трішки, щоб хоча б затінене, притінене, не глуха тінь, бажано, звісно, така розсіяна тінь, і точно не з самого ранку, а бажано в найгарячіші години. У мене так і є. З самого ранку тут світить сонце. Ну, може, не з самого сходу, але години, думаю, 7-8 вже влітку точно світить, і навіть швидше влітку. І потім цілий-цілий день, і потім десь там після обіду трішечки тут є затінок від сосни. Ось так. Ось така краса. Якщо використовувати, та, мабуть, не тільки оцю арматуру, мабуть, що якщо навіть деревину, ну, там, не знаю, гілки, чого, ясена, вільхи, все, що є, і що гнеться плюс-мінус, то я думаю, що треба, ну, все одно бути обережним, бо якщо трішечки сильніше зачепити, коли торкається пагін, то ви там горизонталите, десь туди засуваєте, бо я ось деякі засувала під низ, пускала, деякі нагору, тут ще он під низом пагін, тут згори, а тут під низом. І тут ось ніби як може перетиратися, але він не буде перетиратись, бо тому що ну, зафіксований, вітер їх не гойдатиме. Але ось з іншої сторони, бачите, трішечки тут я, ну, впирається один в один, може треба буде якось десь підфіксувати, трішки підправити, то ще може таке бути. Тому треба, ну, так вважати, щоб не сильно перетиралася пагінь до тої опори, бо зробиться міні-тріщинка чи міні-пошкодження і може піти інфекційний опік, а може, ну, якісь захворювання. Хоча якщо захворювання є вже на кущеві, в мене точно є, вони ніде тут не ділися, я думаю, то дуже, мабуть, більше не зробиш уже. Ось так позеленіє.
Позеленіє. І буду обробляти, потепліє, треба обов'язково обрати біо, оскільки я на біо, і посилено її обробляти, бо все-таки вона точно в ризику, вона точно хвороблива, а я все-таки хочу, щоб вона квітла, не даремно ж я її так вкривала, пригинала, горизонталила. То вкривати досить легко її, пагони дуже гнучкі, прекрасно восени пригнула, майже до рівня ґрунту, а потім сніг впав, точно було до рівня ґрунту вже. Ось так, дякую вам за увагу. Цікаво, що ви вже накрутили на горизонтали, чи практикуєте цей спосіб. Буду дякувати вам за відгуки, як у вас рука набилася, скільки кущів загоризонталили, щоб потім стало набагато легше і очевидніше, де що, куди картинку відразу намалювати. Було легше. Буду дякувати за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!